В умовах змін податкового законодавства одним із найважливіших завдань для податківців є роз'яснення таких нововведень. Саме з цього приводу служба організувала для платників податків семінар в Народному домі. Його тема – зміни до Податкового кодексу України.
Внесені зміни до Податкового кодексу врегульовують проблемні питання, які виникли під час його застосування. Так визначено, що податковим періодом може бути календарний рік, півріччя, квартал, місяць чи календарний день. Податковий кодекс доповнено положеннями, наприклад, платники податків, які подають звітність в електронному вигляді, можуть так само і листуватися з податковою службою, тільки з дотриманням вимог документообігу та з використанням електронного цифрового підпису. Платник, який отримає електронний лист від податкової, має право вимагати відповідного документу і в паперовій формі в триденний термін. Так само, згідно із законом, достовірність документа податкової звітності підтверджує лише наявність оригіналу підпису чи на папері, чи електронного. Закон встановив, що посадові особи податкової служби можуть розпочати документальну виїзну фактичну перевірку за наявності підстав для їх проведення, визначених кодексом. У свою чергу, під час перевірок платник не має права надавати уточнюючі розрахунки до наданих раніше декларацій. Документом встановлюється, що до введення в дію положень щодо спрощеної системи оподаткування обліку та звітності малого бізнесу не проводяться фактичні перевірки підприємців, які не зареєстровані платниками ПДВ, а юридичні, які на спрощеній системі оподаткування. І у разі зменшення суми доходу за попередній квартал більш як на 20%, він має право скоротити суму авансового платежу, яка підлягає сплаті в наступний період, пропорційно зменшенню суми доходу.
Коломийським податківцям у поле зору потрапило підприємство, в якого низька податкова віддача, великий залишок від'ємного значення з податку на додану вартість. В ході документальної планової виїзної перевірки даного підприємства встановлено, що до інших валових витрат віднесено послуги, які не пов'язані з веденням господарської діяльності. За результатами цієї перевірки фахівцями донараховано більше 850 тисяч гривень податків та штрафних санкцій. Матеріали перевірки передані відділу податкової міліції для прийняття рішення згідно чинного законодавства.